Збірна України дізналася суперника в Лізі Націй. Найгірший з доступних варіантів. Мудрик переходить до топ-клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Керівництво Бенфіки у січні може отримати запит про трансферну вартість воротаря збірної України Анатолія Трубіна. З'явився ще один клуб, зацікавлений у переході футболіста. Бенфіка готова відпустити українця, якщо клуб влаштує сума компенсації за гравця, повідомляє Абола. Анатолій Трубін увійшов до списку голкіперів, яких іспанський Атлетіко розглядає як заміну для Яна Облака. Словенець вирішив залишити Мадрид наступного літа, оскільки йому пропонують вигідний контракт у Саудівській Аравії. Анатолій Трубін не є головним кандидатом на перехід до Атлетіко. Дієго Сімеоне хоче запросити до команди Еміліано Мартінеса з Астон Вілли. Якщо цей перехід не відбудеться, матрасники спробують підписати Унай Симона з Атлетіка. Проблема полягає в тому, що англійські та іспанські клуби не хочуть відпускати своїх воротарів. А ось Бенфіка готова до трансферу Трубіна, який також опинився у списку Атлетіко. Португальський клуб хоче отримати за одного з лідерів команди тридцять п'ять мільйонів євро. При цьому орли не готові попрощатися з українцем до кінця нинішнього сезону. Форвард італійської Роми Артем Довбик влітку наступного року може піти зі столичної команди. У послугах футболіста зацікавлені клуби із двох чемпіонатів. Довбик матиме можливість повернутися до чемпіонату Іспанії, повідомляє Ел Чирігуїто. Український футболіст Артем Довбик перейшов у Рому із Жирони влітку дві тисячі двадцять четвертого року і поступово став одним із лідерів атак італійської команди. Однак цей трансфер відбувся не в найкращі для вовків часи. У команді за першу половину сезону змінилися три тренери. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року Ромі доведеться продати частину гравців, щоб компенсувати витрати, якщо команда не вийде в Єврокубки. Найкращий бомбардир чемпіонату Іспанії може повернутися до Ла Ліги у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Артем Довбик взяв участь у п'ятнадцяти матчах у всіх турнірах та забив шість голів. Стабільна результативність футболіста призвела до того, що їм цікавляться відомі клуби. Артем Довбик опинився у списку потенційних новачків мадридського Реала, який шукає нового центрального нападаючого. У королівському клубі не впевнені, що український футболіст зможе вписатися в ігрову модель команди. Проте представники Бланко спостерігають за розвитком кар'єри гравця. Також відомо, що Довбиком цікавляться англійські Ньюкасл і Тоттенгем, проте жоден із цих клубів поки не готовий зробити Ромі пропозицію щодо трансферу гравця. Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті засмутив українського голкіпера Андрія Луніна. Це пов'язано з матчем Ліги чемпіонів проти Ліверпуля. Анчелотті не випустить Луніна на поле у матчі з Ліверпулем, повідомив портал Defensa Central.
За інформацією джерела, Анчелотті розмовляв з Луніном і повідомив йому, що двадцять сьомого листопада у матчі з Ліверпулем з перших хвилин вийде на поле бельгійський воротар Тібо Куртуа. Анчелотті похвалив Луніна за попередні матчі та сказав, що йому шкода залишати українця на лаві запасних. При цьому зазначається, що Лунін ймовірно зіграє двадцять четвертого листопада у матчі Ла Ліги проти Леганесу. Цього сезону Лунін завдяки травмам Куртуа провів за Реал п'ять матчів, де пропустив вісім м'ячів і дві гри провів без пропущених голів. Авторитетний статистичний портал Трансфермаркет оцінює Луніна у двадцять п'ять мільйонів євро. Захисник збірної України Віталій Миколенко поділився думкою про підсумки Ліги Націй. Футболіст Евертона не вважає виступ національної команди провалом. Миколенко розповів про емоції під час вирішального поєдинку з Албанією в інтерв'ю офіційному сайту УАФ. Збірна України здобула дві перемоги у шести турах Ліги Націй за такої ж кількості поразок. В останньому турі синьо-жовті взяли гору над Албанією, що дозволило підопічним Сергія Реброва посісти друге місце у підсумковій турнірній таблиці. Збірна України кваліфікувалася у плей-офф Ліги Націй і може заробити підвищення у класі. Ця стадія турніру відбудеться навесні наступного року. Віталій Миколенко поки не думає про наступні матчі команди. Проте він підбив підсумок виступу синьо-жовтих восени дві тисячі двадцять четвертого року. Захисник збірної України вважає, що команда добре, але не ідеально провела турнір. Миколенко назвав складним останній збір синьо-жовтих, яким довелося зіграти два поспіль поєдинки на виїзді. Проте команда відчувала підтримку вболівальників та зуміла набрати чотири бали. Миколенко вважає ідеальними перші десять хвилин матчу з Албанією, але визнає, що після перерви збірна України почала грати надто обережно та могла прогавити перемогу. Після перемоги Сергій Ребров подякував команді за самовіддачу та побажав футболістам удачі в клубах, куди вони повернулися на найближчі місяці. Головний тренер турецького Трабзонспору Шенол Гюнеш відвідав один із матчів збірної України. Наставник переглянув у грі одного із футболістів національної команди. Гюнеша вразив не той гравець, за яким він приїхав, повідомляє Хейбер шістдесят один. У матчі п'ятого туру Ліги Націй збірна Грузії зіграла в нічию з Україною один один. На трибуні стадіону у Батумі був присутній головний тренер Трабзонспору Шенюль Ганеш. У матчі п'ятого туру Ліги Націй збірна Грузії зіграла в нічию з Україною один один. На трибуні стадіону у Батумі був присутній головний тренер Трабзонспору Шенол Гюнеш. Турецький наставник приїхав подивитися у справи півзахисника «Динамо» Миколу Шапаренка.
Трабзонспор уже давно цікавиться хавбеком «Динамо». Микола Шапаренко може перейти до турецького клубу вже влітку наступного року. Приїзд Гюнеша на матч збірної України мав визначити, чи клуб надсилатиме до Києва пропозицію про трансфер півзахисника. Крім динамівця, тренер Трабзонспору оцінив гру та хавбека збірної Грузії Отара Кітешвілі, який виступає за австрійський «Штурм». Проте Гюнешу сподобався зовсім інший футболіст. Після повернення до Туреччини тренер Трабзонспору у захопленому тоні висловився про гру Михайла Мудрика. Вінгер Челсі сильно вразив досвідченого наставника. Однак про трансфер вінгера збірної України не йдеться. Гюнеш розуміє, що турецький клуб не зможе дозволити собі таку угоду. Головний тренер лондонського «Арсенала» Мікель Артета не розраховує на трьох гравців команди. Серед них був захисник збірної України Олександр Зінченко. У віце-капітана синьо-жовтих є варіант для трансферу, повідомляє Фічаджес. Наприкінці сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого Арсенал збирається продати одразу трьох футболістів. Йдеться про Олександра Зінченка, Габріеля Жезуса і Кірана Тірні. Про це повідомляє експерт Мік Браун, якого цитує Football Insider. Керівництво канонірів хоче розвантажити зарплатну відомість та отримати кошти для посилення складу. Три футболісти, яких лондонці спробують продати, не входять до планів тренерського штабу команди. Олександр Зінченко виступає за Арсенал із дві тисячі двадцять другого року. Цього сезону через травми українець зіграв лише п'ять поєдинків. Головним претендентом на гравця збірної України став міланський «Інтер». Головному тренеру італійської команди Сімоне Інзагі потрібен футболіст, який здатний зіграти в центрі поля і на лівому фланзі. Інтер готовий запропонувати за Зінченка двадцять п'ять мільйонів євро. Трансфер може відбутися або в зимове, або в літнє трансферне вікно дві тисячі двадцять п'ятого року. У рамках плей-офф Ліги Націй збірна України зіграє з національною командою Бельгії. Підопічні Сергія Реброва можуть кваліфікуватися до елітного дивізіону турніру. Матчі плей-офф Ліги Націй відбудуться навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомляє портал Новини Лайв. У п'ятницю двадцять другого листопада у Швейцарії відбулося жеребкування наступної стадії Ліги Націй. Своїх суперників із плей-офф дізналися представники всіх чотирьох дивізіонів. Підопічні Сергія Реброва посіли друге місце у своїй групі дивізіону Б. У плей-офф синьо-жовті зіграють з однією з команд, які посіли треті місця у своїх квартетах дивізіону А. Плей-офф Ліги Націй С Д. Гібралтар, Латвія, Мальта, Люксембург. Плей-офф Ліги Б С. Косово, Ісландія, Болгарія, Ірландія, Вірменія, Грузія, Словаччина, Словенія.
Плей-офф Ліги А Б. Туреччина Угорщина, Україна Бельгія, Австрія Сербія, Греція Шотландія. Збірна України здобула у суперники національну команду Бельгії. Матчі плей-офф Ліги А та Б та плей-офф Ліги Б та С, а також чвертьфінали Ліги А відбудуться двадцятого — двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поєдинки плей-офф Ліги С та Д відбудуться двадцять шостого та тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Півфінали Ліги А відбудуться четвертого та п'ятого червня, а матч за третє місце та фінал будуть зіграні вже восьмого червня. А як ви думаєте, чи зможе Україна пройти Бельгію? Напишіть в коментарях. А на цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!